Привіт усім! Сьогодні головний герой цього ролика – екзотичний фрукт манго. Але він вже не такий екзотичний, тому що його дуже багато в наших магазинах і ціна навіть досить таки доступна. Ось я таку штучку купив за тридцять п'ять гривень. Я не пам'ятаю, чи куштував я манго коли-небудь, мабуть, куштував, але так, ну, ну не можу пригадати його смак. Але як же його розрізати? Підписуємося дружно на канал Костянтин Грубич, тиснемо на дзвіночок. Дуже гарно, ретельно вимили фрукт, висушили і тепер розрізаємо. Ось уявіть, що отут всередині велика така кісточка. Ми розрізаємо е- манго таким чином, щоб розділити його на три частини, щоб кісточка залишилася всередині. Ось бачите, ось одна частинка, ось десь там кісточка. І друга частинка. Серединку поки що відкладаємо. А що я роблю? Не треба обчищати шкірку, не потрібно. Ми просто ділимо на кубики м'якоть. Те, що всередині. Раз, два. І тепер ось так легесенько беремо і вивертаємо. Бачите, що виходить? І таким чином ці кубики легенько відрізаємо. От якщо ми робимо фруктовий салат, то кращого варіанту і годі й думати. З цим процесом зрозуміло. А що робимо з кісточкою? Сміливо обрізаємо шкірку, та що залишилася. Нащупуємо, де ж тут та кісточка. І обрізаємо м'якоть. Багато соку, це дуже соковитий плід. А сама кісточка, вона якась така пласка. Бачите, це все кісточка. Маю таку чудову дощечку, відкриваю, складаю на піднос нарізані кубики. Ну і вже залишається в мене ще одна частинка. Ви вже знаєте, як з нею треба чинити. Розрізаю на кубики, розгортаю.
І все. До речі, отак можна поставити на стіл в такому вигляді. Такий їжачок. Ось так легко і швидко я впорався із манго. Це дуже смачний фрукт. Він м-м, солодкий, соковитий, щось середнє між персиком і, можливо, ананасом. Але немає такої е- терпкості ананасової. Ну, коротше, супер. Наступного разу я покажу вам, як з цього манго, ще з додаванням інших екзотичних інгредієнтів, приготувати чудовий вегетаріанський або веганський пісний салат. До зустрічі, підписуйтеся на канал Костянтин Грубич і бувайте здорові! Не забудьте про дзвіночок.